Скільки вовка не годуй, а він все одно в ліс дивиться. Цю народну мудрість ми часто чуємо від людей в різних ситуаціях, тож розберемо її. Її основне значення полягає в тому, що основна сутність завжди розкривається, незважаючи на старання будь-кого її змінити. Вперше суть цього прислів'я я відчув на собі, коли я в дитинстві бавився з сусідським псом. Уявімо, я, хлопчик 6 років, бавлюся з невеликим сусідською собакою. Нам добре, все гаразд, аж раптом звідкись вибігає набагато більший чужий пес. І мій товариш просто зникає, залишаючи мене один на один з цим звіром. Якщо розглядати причину появи цього прислів'я, напрошується висновок, що так констатується звичайний людський егоїзм і підсвідоме очікування подяки у відповідь добром на добро.